Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде трішки незвичне, тому що я в ньому не буду показувати ніякого посуду. Переді мною знаходиться ось такий каталог. Я так думаю, що в деяких моїх підписників є посуд з ось таким, бачите, логотипом. Ось таких, будемо говорити, трикутнички, три, напис «Корал». Е, До речі, я цей каталог отримала від одного із продавців, купувала посуд, і он, і от він мені вклав посуд в мій ось цей каталог. Коли я його отримала, думаю, що це таке посуда, Корал. Я знала, що е, під торговою маркою Корал це випускалось, е, випускався посуд, пізній посуд нашого Довбиша. І вона мене зацікавила, ця брошура. Коли я її відкрила і почитала, слухайте, я нічого не зрозуміла. Ось так, я вам так зверху покажу, щоб ви його побачили. Ось, насамперед. Коли я його перевернула, бачу такий напис. Бачите? Місто Калуга, адреса, електронна пошта. Ну, думаю, при чому тут Росія до нашого Довбиша? Коли я відкрила титульну сторінку, ось з другого боку, що я побачила? Я побачила слідуче. Е, дозвольте представити вам продукцію, яка е, випускається під торговою маркою «Корал». Ми не знаємо, чи являєтесь ви нашим клієнтом чи ні, но дуже сподіваємося на продовження нашого знайомства. Створюючи цей каталог, ми постарались зробити все для того, щоб могли легко і з задоволенням користуватися їм в процесі роботи. Уже друге десятиліття компанія «Корал», яка входить в торгово-промисловий холдинг група «Елікор», представляє широкий асортимент посуду, серед якого і фарфорова, і керамічна, і фаянсова, і скляна, і так далі, і тому подібне, і три тисячі найменувань, і більше трьохсот декорів. Слухайте, в кінці раді і запрошуємо до співробітництва і з повагою ваш Корал. Думаю, матір, бо що це таке? Нічого я не зрозуміла. Коли я почала трішки цікавитися цим же коралом, що було е, з'ясовано?
що в грудні двохтисячного року було засновано товариство «Корал» Довбиський фарфоровий завод. Це в місті, в селищі міського типу Довбиш Баранівського району Житомирської області. І співзасновниками даного підприємства був громадянин України Курбатов Аліджан Борисович та двоє громадян Росії. Це, ем, до речі, в українських медіа прізвищ нема, а в російських то я знайшла, що це Дудін Володимир Євгенович та Меєрович Леонід Олександрович. І вид діяльності виготовлення е, господарсько-побутового посуду з фарфору, фаянсу. А в шістнадцятому році було добав-, добавлений ще один вид діяльності – це розробка кар'єрів, тобто корисні копалини, копалини. І думаю, що ж це ж така за група «Елікор», куди наш Корал Довбиський фарфоровий завод входить ще з двохтисячного року. «Елікор» – це російська промислова група, в яку входять аж тридцять підприємств, в яку і наш Корал входить. До речі, ось я з цього напису, от я не дочитала до кінця, а тут написано: товари під торговою маркою «Корал» випускаються, виробляються та випускаються на декількох підприє-, на, на підприємствах в декількох стра-, країн світу. Ви уявляєте? Це не, тіл-, не тільки Україна, а це, я так розумію, і Китай, і, і, і де там тільки цього коралу немає. І е, дистриб'ютори знаходяться по всій території Росії. Так от, подивилася я, що ж вони тут нам пропонують. Пропонують багато чого, і, до речі, деякі, деякі предмети ось цей керамічного посуду я зустрічала на Оликсі. У мене, я зараз вам покажу, мені були подаровано досить таки давненько посуд. Ось дивіться, зараз ми з вами роздивимося, що ж посуда фарфорова, ось такий. Бачите, дизайн юнок. В таких коробках випускають. Я так думаю, що це китайці випускають. Ось. Ось для чаю такі набори на підставках.
Так. Ось такий посуд. До речі, на промі ви можете подивитися, там досить таки багатенько є всілякої продукції під такою торговою маркою. Не буду я перелистувати, тому що досить багато є такої продукції в цьому каталозі, але в свій час мені було подаровано ось такий набір. Ну, там трішки малюнок інший. Бачите, на металевій підставці ось такий набір було подаровано. Ну, я так думаю, що оскільки продукція в декількох країнах світу, то це китайський непотріб, не більше того. Однак, тут є одна сторінка, ось бачите, ось така. Посуд фарфоровий. Корал. Новая лінія зроблено в Україні. Зроблено в Україні. І що ж тут представлено? Тут представлений ось такий сервіз Азалія. Далі золотий колос ось такий. Далі золота лілія, бокали для пива, набір бокалів для пива і блюдо ряба, що включає розетку для варення, капля, а також чашечки, ще якийсь предмет. От, от такі тут предмети з отакою, ось таким клеймом, з таким логотипом. До речі, у мене, я вам сказала, посуду немає, однак, я не знаю, здається, я вам показувала. Зараз я візьму, заберу ось так цей каталог. Дивіться, ось така статуетка мною була придбана, тому що я українську тематику колекціоную, ось такий козак. І є ось те ж саме клеймо. Корал, нова лінія, зроблено в Україні. Тому я не знаю, шановні, чи для того, щоб випускати посуд для користування, там повинна бути спеціальна ліцензія і перевірка компонентів, які входять в виробництво цього посуду. Для статуеток такої вимоги жорсткої немає, тому що, як кажуть, з них не їдять, а ними любуються, а е, посудом користуються. Тому не знаю, чи випускав наш Довбиш такий, тобто в селищі міського типу Довбиський фарфоровий завод, е, Чи випускав посуд для користування, чи ні. Однак в, в вересні, рік назад, в вересні двадцять четвертого року, я прочитала, що розпочато процедуру банкрутства Довбиського фарфорового заводу, товариства «Корал» Довбиського фарфорового заводу. Тому, ви уявляєте, у нас уже четвертий рік війна, співзасновники росіяни, кар'єри розробляють, щебінь вивозять, щебінь вивозять, посуд невідомо який завозять і нам, що називається, його продають. Я, знаєте, скажу відверто, я була шокована. Я не знаю, як ви. Для мене ця інформація вибила повністю уяву про Довбиський фарфоровий завод, про його посуд пізнього періоду. До речі, я бачила, в Києві була виставка і дуже цікаві, але не дешеві предмети Довбиш порцеляна. Я так думаю, що це невеличка якась артіль, можливо, є на території ес ем те Довбиша, яка випускає красиву, дуже сучасну порцеляну, тонкостінну. Я би з задоволенням таку придбала. А от що стосується оцього корала, до речі, я бачила на одній із барахолок чашку, де стояв, от стояло таке клеймо. Я вам хочу сказати, якість була, ну, досить, м'яко кажучи, м'яко кажучи, третєсортної. Сірий, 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 сірий черепок і дуже-дуже деколь. Я не знаю, мабуть, десь років шістдесятих чи сімдесятих самого нижчого гатунку. Ось таке було моє відео, така інформація. Якщо у вас відомо, якщо у вас є відомості, можливо, якісь інші. Но я вам свою думку висловила, те, що я почитала, те, що я побачила. Ця група взагалі Лікор, я вам хочу сказати, коли я подивилася, тридцять підприємств входить в цю гру, чим вони не займаються. І витяжками якимись, і фурнітурою, і меблями, і, е, <laughs> і посудом фарфоровим, і скляним, і яким ти тільки хочеш.
От то, що нам продають, от, от то, що ми споживаємо, не цікавлячись, хто виробляє, як, в яких умовах це виробляється і, і звідки воно е, поступає на наші прилавки. На сьогодні все. Е, мені буде цікаво почути вашу думку. Можливо, я помиляюся, е, однак за що купила, за то продала. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.